Зараз у мене в руках одразу сім дошок садху, які ми виготовили. Це вони мають абсолютно різні гравіювання, різний колір, мають різний матеріал цвяхів, цинк плюс мідь, там є звичайні оцинковані цвяхи, є в різних кольорах. Я нагадаю, що ми можемо виготовити дошку в кольорі, який ви забажаєте. Це може бути з нашого асортименту, у нас є стандартні вісім кольорів, або можемо виготовити за палітрою рал з вашим індивідуальним кольором. Ви можете обрати відстань між цвяхами вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять міліметрів. Можете обрати матеріал цвяхів мідні, цинкові, мідь плюс цинк, можете обрати оміднені, бамбукові, мідні точені вручну та інші матеріали цвяхів. Можете обрати гравіювання, їх у нас в каталозі більше трьохсот п'ятдесяти цих гравіювань. Якщо не підберете те, яке вам сподобається, можемо зробити індивідуальне. Можемо нанести термопринт на дошку, можемо зробити малюнок від художника на дошці. Та можемо підібрати основу дошки, таку як дуб, горіх, американський горіх, ясен, термоясен або будь-яка ще інша. Тому, друзі, якщо хочете обрати якусь із цих варіантів дошки, пишіть «хочу обрати», скидайте скрін, ми з радістю виготовимо таку дошку саме для вас. Якщо не можете визначитись, пишіть плюс, та ми з радістю допоможемо підібрати ідеальну дошку саме для вас.